Миколай сьогодні ходить. А ще що ти любиш? З чим любиш гратися? Машинки любиш? А якого кольору любиш машинки? Зелен! О, Миколай знав, що ти зелений колір любиш, і приніс тобі зеленого кольору.
У Закарпатській обласній дитячій лікарні організували невеличке свято до Дня Святого Миколая. Малеча, яка наразі проходить лікування у закладі, була дещо здивована, але водночас зраділа подарункам. Дитяча лікарня знаходиться в Мукачеві та є найбільшим таким закладом в області. Медична реформа, яка розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, призвела до суттєвих змін у фінансуванні закладу, у його діяльності та у вимогах щодо забезпечення потреб пацієнтів. З дві тисячі двадцятого року вона працює відповідно до угоди про медичне забезпечення та технічну базу, яку було укладено з Національною службою здоров'я України.
Nagyon komoly feltételekhez kötötték a, a szerződést, a,
У контракті дуже серйозні вимоги щодо технічного обладнання. Усі ми добре знаємо, що наші медзаклади ніколи не були на висоті стосовно такого забезпечення, і ми були дуже відсталі від західних лікарень у плані технічного оснащення.
és tudjuk ugyebár, hogy sosem nem voltak elehezt a, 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 az egészségügyi intézmények, és mi messze menően el voltunk maradva a nyugati kórházaknak a felszereltségétől, és az orvosdiagnosztikai eszközök nálunk elég avit.
У дві тисячі двадцятому році медичні діагностичні засоби нашої лікарні були застарілі. Була велика потреба у якнайшвидшому устаткуванні лікарні, аби відповідати вимогам. Директор закладу розповіла, що за медичним доглядом пацієнтів стежать професійні лікарі та медпрацівники, але технічну базу потрібно постійно розвивати та розширювати.
És hogyha humán erőforrásba a kórház hát nagyon jól áll, hál' Istennek, nagyon szívesen dolgoznak itt nálunk, és eléggé ilyen, ilyen komoly orvos és nővérgárda dolgozik, de viszont a, az eszközöket mindig próbáljuk újítani.
Що стосується професійних медпрацівників, то наш заклад на дуже хорошій позиції. У нас працюють із задоволенням, і це серйозна команда лікарів та медсестер. А що стосується технічного устаткування, то ми намагаємося його постійно оновлювати. Наразі у нас є дуже велика потреба у неонатальній діагностичній техніці, як, наприклад, засіб для контролю церебральної гіпотермії.
Jelen esetben nagyon nagy szükségünk van például olyan neonatológiai orvos diagnosztikai eszközre, és, és mint például a, a cerebrális hipotermiát, ami biztosítja.
Це потрібно для таких новонароджених або недоношених немовлят, які народилися з інсультом. Ми маємо тримати гіпотермічний контроль їхнього головного мозку. Це дає можливість зберегти їх життя та шанс на якісне життя у майбутньому.
Vagyis olyan kisbabákra, főleg újszülöttek, vagy koraszülött, koraszülöttek esetünk, akik
Наразі ми можемо тимчасово задовольнити ці потреби, але якщо у нас не буде такого засобу і ще декількох інших, то з нами не буде укладено контракт.
agyvérzéssel születnek. Őket okvetlenül úgy kell tartani, hogy egy hipotermiát, egy hűtést kapjon nekik az agy, és finanszírozás kell, akkor kevesebb beteg, akkor még kevesebb finanszírozást kapunk, és ez egy ördögi kör, amiből ki kell nekünk jönni.
Якщо не буде контракту, то не буде фінансування. Якщо буде урізане фінансування, то ми зможемо приймати менше хворих. А якщо буде менше пацієнтів, то фінансування знову скорочуватиметься. І це диявольське коло, з якого ми мусимо вирватися. Найбільшої кількості сучасної медтехніки потребує відділ анестезіології та інтенсивної терапії для новонароджених. Тут за рік надають медичні послуги близько чотирьохстам новонародженим. Найважливіше – це вчасно надати допомогу новонародженій дитині, каже дитячий анестезіолог Катерина Шолтес-Товт.
kétezer-hat óta működik.
Цей відділ працює з дві тисячі шостого року.
Évente körülbelül háromszáz-négyszáz gyermeket látunk el.
Щороку ми лікуємо триста-чотириста дітей. Близько шістдесят відсотків цих діток недоношені.
Ezeknek az ötven-hatvan százaléka koraszülött gyermek, és nekünk itt ezen az osztályon az a legfőbb dolgunk, hogy időben és szakmailag
Нашим завданням є надати вчасну та якісну допомогу нашим пацієнтам, щоб у подальшому вони мали можливість жити повноцінним життям.
Вимоги щороку більші, але на державному рівні нам не можуть стовідсотково забезпечити все необхідне.
Minőségesen tudjunk segíteni a gyermekeknek, hogy utána a továbbiakban is ö, tudjanak minőségesen élni, hogy ne fogyatékos gyermekek legyenek, hanem mindent meg szeretnénk nekünk ahhoz adni, hogy meg legyen minden feltételük, hogy ne lemaradandó károsodások ne legyenek.
Тому нам дуже багато допомагають благодійні організації, як, наприклад, Угорська екуменічна служба допомоги. Також наш заклад бере участь у тендерах, тому ми потребуємо підтримки, щоб забезпечити належний рівень медичної допомоги дітям.
Évente segítséget tudjunk adni, mert mivel minél korszerűbb gépeink, eszközeink lesznek, annál több gyermeket tudunk megmenteni, csecsemőt.
Чим сучасніша наша технічна база, тим більше новонароджених ми можемо врятувати.
Annál minőségesebben tudunk segíteni nekik.
Необхідне для функціонування дитячої лікарні обладнання закуповується переважно завдяки участі закладу в різних тендерах, завдяки підтримці благодійних фондів та меценатів.
Az idén már több segélyszervezet segített nekünk.
Цього року ми отримали допомогу від кількох благодійних організацій.
Az év elején a, a Jeruzsálemi Szent János rend segített a kórháznak, és valóban egy nagyon-nagyon jó minőségű, egy high-tech minőségű ultrahangkészüléket kaptunk tőlük, defibrillátort, elektroenkefalogramot, gépet kaptunk.
На початку року це були члени ордену святого Іоанна Єрусалимського. Ми отримали від них надсучасний апарат У З Д, дефібрилятор, енцефалограф. Завдяки цим апаратам ми змогли запровадити нову технологію, через яку ми не повинні піддавати анестезії кожного пацієнта. Фонд «Ти теж можеш допомогти» теж дуже активний. Вони дбають про найменших діток, про новонароджених.
És mivel, hogy ezek az eszközök megérkeztek, egy új technológiát például tudtunk bevezetni, és nem minden gyermeket kell most már elaltatni nekünk.
Від них ми отримали засоби інтенсивної терапії, пеленальні столи та ліжечка. Угорський уряд теж підтримує нас. Наприклад, для роботи лікарів кожен з них потребує комп'ютер для вводу даних в систему.
A Te is segíthetsz alapítvány, ők is nagyon odafigyelnek, és ők éppen a legpicikre figyelnek oda, például a csecsemőkre, és kaptunk tőlük ilyen nyílt intenzív terápiás készüléket, kaptunk tőlük ilyen nagyon-nagyon szép, és azokat, ha bekapcsoljuk, akkor a, az orvosi gépeket, azokat tudjuk működtetni, meg a világítást.
Ми отримали сорок п'ять таких робочих станцій від угорського уряду. Угорська екуменічна служба допомоги підтримує нас продуктами та медзасобами. Так само і дияконічний відділ Закарпатської реформатської церкви нам допомагає. В Україні триває війна, і коли ми переживали, що взимку не буде світла, ми отримали генератори для того, щоб ми мали змогу підтримувати роботу медтехніки та освітлення. Команда лікарів Закарпатської обласної дитячої лікарні працює над тим, аби у закладі було виліковано якомога більше маленьких пацієнтів. Але невід'ємною частиною її успіху є сучасне медичне обладнання. Задля підтримки закладу Асоціація за угорську молодь та молодіжна організація Товариства угорської культури Закарпаття шістнадцятого грудня проведе благодійний бал у Будапешті. Усі кошти, зібрані під час заходу, підуть на підтримку Закарпатської обласної дитячої лікарні. Долучитися до акції може кожен бажаючий, переказавши бажану суму підтримки на рахунок фонду «Верецьке» або на рахунок самого медзакладу.